Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас цього Божого дня і запрошую до вивчення, дослідження Божого Слова. Щиро дякую тим, хто переглядає ці відеопрограми, дописує, ділиться думками, залишає коментарі і заохочую вас робити далі так само. Буду радий прислужитися, щось порадити, якусь дати добру поміч із Божого Слова, якщо у вас буде така потреба. Нагадаю, що всі програми, в яких ми вивчаємо Боже Слово, вони містяться на моєму каналі на платформі YouTube. Там їх можна переглянути і залишити коментарі. Сьогодні ми будемо розглядати фрагмент із Євангелія від Марка, розділ дванадцятий, вірші з сорок першого по сорок четвертий. Написано: «І сів він, тобто Ісус, навпроти скарбниці, і дивився, як народ мідяки до скарбниці вкидає. І багато заможних укидали багато. І підійшла одна вбога вдовиця, і поклала дві лепти, тобто гріш. І покликав він учнів своїх і промовив до них: По правді кажу вам, що оця вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю, бо всі клали від залишка свого, а вона поклала з убозтва свого усе, що мала, свій прожиток увесь». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, за давньою традицією під час отримання посвідчень про конфірмацію парафіяни нашої церкви промовляють такі слова: «З Божою ласкою і допомогою я обіцяю підтримувати своїми молитвами, часом, пожертвами, талантами, даними Богом, ту працю, яку наш милостивий Господь дав провадити цій парафії і церкві». Цими словами віряни засвідчують свою готовність і обов'язок підтримувати служіння Євангелія у своїй парафії і загалом у церкві Ісуса Христа. Можливо, не всі знають, що таке конфірмація, яка є у нашій церкві, в Українській лютеранській церкві. Це час, коли людина пройшла навчання з Божого Слова, під час якого вона вивчає основи християнської віри, вчення Святого Писання і готується до прийняття Господньої вечері. Таке навчання у лютеранській церкві, у лютеранській парафії провадить душпастер. Що стосується до дітей, то з ними таке навчання розпочинається, коли вони досягають віку дванадцяти-тринадцяти років, а щодо дорослих, то у будь-якому віці вони можуть таке навчання проходити. І це є обов'язкова річ для тих, хто бажає бути причасником у конфесійній лютеранській церкві, незалежно від того, до якої конфесії він належав перед тим. Тобто він обов'язково повинен мати таку бесіду, таке навчання із душпастирем парафії. І це добра річ, бо під час цього навчання людина навчається, довідується, як саме потрібно приступати до Господнього причастя. Якщо би у когось з вас були додаткові питання по цій темі, то з радістю відповім на них. А ми продовжимо мову про наш сьогоднішній текст із Святого Писання, і в ньому, зокрема, йдеться про пожертви. Дуже часто, коли міркуємо про пожертви у церкві, або коли люди про них говорять, то виникають чимало питань. Зокрема, якою повинна бути пожертва християнина? Що повинно лежати в основі цієї пожертви? Що має спонукати християн давати пожертву? Чим є така пожертва? І насамперед, це дуже важливо, потрібно зауважити, що про пожертву віруючих Богові ми читаємо у Святім Писанні. Тобто це не є річ, яка принесена до церкви людьми, вигадана, а про неї говориться у книгах Старого та Нового Заповітів. Таким чином, саме Боже Слово навчає про Боже запровадження пожертв віруючих у церкві.
Не біймося жертвувати Богові, дорогі брати і сестри. Деякі люди мають страх. Пам'ятаймо, що ми завжди отримаємо від Бога значно більше, ніж ми йому даємо і пропонуємо. Чудовий приклад збірки пожертв у часи ранньої церкви, підтримки служіння Євангелія нам дає така книга Нового Заповіту, як Книга дій святих апостолів. Обов'язково зверніться до цієї книги, ви побачите ці речі на її сторінках. У книзі дій апостолів, зокрема, а також і в посланнях апостолів, йдеться про те, що християни не лише своїми пожертвами підтримували служіння Євангелія у місцевих парафіях, тобто у своїх парафіях, але вони також допомагали одновірцям, які перебували в скрутних обставинах далеко від них. Свого часу така допомога віруючих у Малій Азії, це нинішня територія Туреччини, була зібрана і передалася віруючим у Єрусалимі. Погляньте на мапу, що це досить велика відстань, і тоді не було таких транспортних засобів, як нині, то комусь треба було ту пожертву принести, доставити до Єрусалиму. До Єрусалима, де знаходився храм, приходило багато людей. То були натовпи людей, особливо коли святкувалося якесь юдейське свято. І люди, які приходили туди, навідувалися до храму, вони, як годилося, давали пожертви на храм. У храмі були скарбниці у вигляді металевих труб, по-єврейському шафарот. І в ті скарбниці, в ті труби люди кидали свої пожертви. Таких скарбниць було тринадцять, і кожна з них була позначена однією із букв єврейської абетки. Пожертви завжди були важливою складовою поклоніння Богові і залишаються бути нею і нині. Загалом, а наші пожертви Богові складаються з кількох частин. Частково це гроші, кошти, які ми даємо у вигляді пожертви на підтримку служіння Євангелія, але також це час, який ми затрачаємо, аби бути помічними для ближніх, прислужитися Богові. Це також наша щоденна праця на славу Богові і на добро ближнім.
В першому посланні до Коринтян апостол Павло каже, що пожертва християнина не повинна обмежуватися певними відсотками. Хоч у Святім Писанні йдеться про те, аби віддавати Богові десятину. Але святий Павло каже, що нам треба бути щирим у своєму жертвуванні, жертвувати дар любові, який може бути навіть більшим від десятини, це залежить від нашого бажання. У першому посланні до Коринтян він каже: «А першого дня в тижні нехай кожен із вас відкладає собі та збирає згідно з тим, як йому ведеться». Таким чином, кожний християнин, християнка, плануючи свої видатки, повинен відкладати якусь певну частку для Бога, для служіння Євангелія. Частина цих коштів використовується на проповідування, поширення Євангелія Ісуса Христа, вивчення Божого Слова, утримання храму, друкування християнської літератури, на благодійні цілі, місійну працю, євангелізацію і так далі, на цілу низку соціальних проєктів. Певна частина пожертв іде на утримання служителів Євангелія, бо у Божім Слові написано, що священнослужителі від святині годуються, і ті, хто служить вівтареві, із вівтаря мають частку. І Господь наказав проповідникам Євангелія жити з Євангелія. Це пряма цитата зі Святого Писання. Звісно ж, служителі, душпастирі повинні пам'ятати, що в своєму служінні вони мають дбати про доручені йому Богом під опіку душі, про спасіння душ, а не лише перейматися власною вигодою. У нинішньому євангельському тексті євангелист Марко розповідає, як одного разу Господь Ісус Христос сидів у храмі навпроти скарбниць і уважно спостерігав за тим, як саме люди робили пожертви. Він бачив, як ми нині кажемо, скільки хто клав на тацю. Це відбувалося в нього на очах. Оскільки Господь є всезнаючий, то він добре знав думки і наміри людей, які давали пожертви. А принагідно зауважимо, що Господь перебував у тій частині храму, яка звалася подвір'ям жінок. Для жінок там було окреме місце.
Повз Ісуса, як ми вже казали, проходило багато людей, багачі щедро кидали до скарбниць дари під схвальні вигуки спостерігачів. А пожертви бідних були значно скромнішими. Не є таємницею, що деякі заможні люди щедро жертвують для того, щоб когось вразити величиною своєї пожертви. Натомість інші бояться жертвувати Богові, щоби часом самим не збідніти. Вони забувають, що Бог щодня свою руку відкриває і все живе зичливо годує, як написано у сто сорок четвертому псалмі. А в книзі святих апостолів написано: «Блаженніше давати, ніж брати». Увагу Ісуса Христа у храмі привернула бідна вдовиця і її пожертва. Господь добре знав, що ця жінка була вдовою, і її пожертва – це було все, що в неї на той час було. Напередодні Ісус докоряв книжникам, які вдовині хати поїдають і моляться довго на показ. Тобто Він говорив про їхнє лицемірство. Убога вдовиця поклала до скарбниці, як написано, дві лепти або гріш. На той час це становило половину кодранта або одну шосту динарія і було денним заробітком працівника. Буквальний переклад із давньогрецької мови слів нинішнього тексту «вона поклала з убоства свого все, що мала, свій прожиток увесь», може звучати таким чином: з усього свого убоства, з усього, що мала, вона віддала все своє життя. Дивлячись на ту бідну вдову і на її пожертву, Господь бачив те, що не могли бачити інші. Він бачив жінку, яка щиро і палко любила Бога, любила Його всім серцем, всім розумом і всіма своїми силами. Вона була готова віддати Богові своє життя і знала, що воно перебуває в його руках. Вона була у Бога лише зовні, однак серце її було сповнене справжнього правдивого багатства, багатства віри, покладання на Господа. Євангелист Іван розповідає у Євангелії від Івана, що подібним чином вчинила Марія, обмивши ноги Ісуса Христа миром, яке на той час коштувало дуже дорого. Так що цей факт засмутив Юду Іскаріотського, який все переводив на гроші.
А там ми читаємо, і говорить один із його учнів Юда Іскаріотський, який мав його видати, чому мира оцього за триста динаріїв не продано і не роздано убогим? А це він казав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. Віддавши Богові останнє, бідна вдовиця цілком передала себе в руки того, хто може і піклується про неї значно більше, ніж могли би це зробити ті гроші, які в неї були. Вона знала, що Бог потурбується про неї. Зі слів Ісуса, справжнім золотом в Божих очах були не щедрі пожертви багачів, але оцей скромний дарунок бідної вдовиці. Це був дарунок її любові і віри. Подібним чином, дорогі брати і сестри, кожна віруюча людина, як і ця вдовиця, не потребує хвали, виявляючи свій дарунок віри і любові Богові. Вона робить те, що вважає за потрібне, що підказує їй її віра, яка чинна любов. Вона вдячна Господу за його безцінний дарунок прощення гріхів і спасіння, милостиво подаровані нам завдяки його стражданням і смерті на хресті. Така людина міцно тримається свого Спасителя і цілковито довіряється йому, покладається на нього без жодного сумніву, передаючи в його руки все своє життя. Дорогі брати і сестри, поміркуйте над тим, яким є ваш дарунок у Божих очах. Беріть за взірець віру бідної вдови з нинішнього тексту. Пам'ятайте про те, чи плоди вашої віри спонукають інших покріплятися у вірі в Ісуса Христа. Пам'ятайте, якщо щедрий і милосердний Господь щоденно дає нам хліб насущний, то і ми в знак нашої любові до Нього повинні давати Йому наші пожертви на проповідування Євангелія Спасіння. Якщо бідна вдова була настільки побожною і вдячною Богові через те, що пам'ятала про численні старозавітні жертви того часу і Божі обітниці, то наскільки вдячнішими повинні бути ми з вами, дорогі брати і сестри, тримаючи перед своїми очима безцінну жертву Божого Сина, який помер за нас, за наші гріхи, за гріхи усіх людей, аби подарувати нам прощення гріхів, життя і спасіння, визволити нас від влади гріха, диявола і смерті.
Пам'ятайте, що Бог Святий Дух працює в нас через могутнє і живе Боже Слово, щоб ми мали таку ж віру в Господа і таке покладання на Нього, як бідна вдовиця із нашого євангельського тексту. Нехай Господь Ісус Христос і Бог Отець нас, що нас полюбив і дав в благодаті вічну потіху і добру надію, ваші серця потішить, зміцнить вас у всякому доброму ділі і слові. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.